Є спеціалісти, які радять не додоювати корову перші два-три дні, а видоювати тільки, наприклад, два-три літри молока, для того, щоб молозива, точніше, перепрошую, для того, щоб напоїти теля. Для чого це роблять? Молоко лишають корівці, <laughs> скажімо так, так, не додоюють для того, щоб зробити так, профілактику таким чином парезу. Тобто існує думка, що при недодоюванні корови до кінця зменшується ризик виникнення післяродового парезу, тому що менше вимивається кальцію з організму тварини. Ми таке проходили цю тему на навчаннях, і перші десь плюс-мінус півроку нашого фермерування ми теж не додоювали повністю, але не, я доїла не дві-три літри, як для теляти, а видоювала плюс-мінус там шість-сім літрів. Видоювала молока, решту лишала корівці. Таке ми практикували. Після того ми ще з чоловіком цю тему переглянули з іншої точки зору, тим більше, що ми вже так трошечки опирались на його досвід роботи в Фінляндії, бо він перед тим, як ми відкрили свою ферму, працював там. І там такого не робили на тих фермах. Де він працював, такого не практикували, і тих фермах, де були поблизу, він їздив там з тим власником, ну, раді цікавості, скажімо так, там теж такого не практикували. Корівка отелилася, вони її повністю видоюють, так як, звичайно, далі під час лактації. <clears throat> Так що, як на мене, я не знаю, там, як в кого, можливо, у вас є якісь свої спостереження, наприклад, що у вас корівка часто мала парез після отелу, а потім ви почали не додоювати і перестала вона хворіти на парез. Напишіть в коментарях, мені буде цікаво. Ми чи перший період, коли не додоювали, чи потім, коли вже ми видоювали повністю молоко, парезу у нас на фермі не було. Корівки давали від двадцяти двох нас до тридцяти двох літрів молока за добу. Такий у нас був, ну, на піку лактації, я маю на увазі надої. Тому моя особиста думка зі своєї тільки практики, що, в принципі, ні на що воно не впливає. Хоча, хоча, можливо, і впливає в тому плані, що от комусь воно допомогло, коли ви там перестали видоювати повністю і парез перестала, перестала корівка хворіти на парез, то напишіть, будь ласка, в коментарях, мені особисто буде цікаво почитати.